Що не так із справою Романа Червінського, відомого розвідника, і чому він сидить у СІЗО?
Хочу подякувати Європейській солідарності, саме Львівській, е,
Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Дуже багато коментарів на протязі декількох місяців під практично усіма нашими відео про те, як ми відносимося до справи Червінського, що там насправді, чому він сидить в тюрмі. Тому ми вирішили висказати свою особисту думку, яка є нічим іншим, як особистою певною думкою. Тому не потрібно, як то кажуть, ні прибічникам, ні опонентам кидати в нас каміння. Ми будемо говорити виключно про те, що не оспорюють дві сторони. А усе те, чого ми не знаємо, говорити про це не будемо, тому що тільки учасники справи можуть про щось казати достеменно. І тільки суд має винести відповідний вирок, який може бути оскаржений, в тому числі до Верховного суду України будь-якою із сторін. Одразу зазначимо пана Червінського, також прокурорів, які є його опонентами, адвокатів, які його захищають. Нікого з них ми не знаємо. Тому говоримо тільки по тому, що чули в прямій трансляції суду, тому що дивимось за цією справою постійно. Вчора, наприклад, Червінському знову обрали запобіжний захід тримання під вартою на два місяці. Поки що мотивувальної частини суду немає, але цілком зрозуміло, чому суд виніс таке рішення. Червінський та його адвокати зазначають, що це тиск Єрмака на нього, і не тільки Єрмака, а й Татарова, які начебто дають вказівки суддям посадити Червінського. І це, як вони зазначають, за те, що три роки тому, майже вже чотири, вони розповіли публічно, саме Червінський, що спецоперацію Вагнера зірвали саме Єрмак, Татаров та президент України Володимир Зеленський. Це ми зараз сказали позицію Червінського, яку він оголошує та його адвокати публічно. Суд же ж встановлює, що Червінський переховувався від слідства, саме тому його і беруть під варту, без альтернативи внесення застави. Разом з тим, вчора Червінський заявив, що він, якби хотів переховуватися, то зареєструвався б у лікувальному закладі, де він проходив лікування. І, до речі, лікар, який є головним лікарем цієї лікарні, дав відповідні пояснення про це.
Також в цій же ж лікарні Служба безпеки України затримала тоді Червінського. І він зазначає, що він зареєструвався б не під своїм іменем, оскільки дійсно має два паспорти. Коли працював у Службі безпеки України, мав паспорт на інше ім'я, але з його фотокарткою, так сказати, паспорт прикриття. Такі доводи Роман Червінський вважає, мають свідчити на його користь, оскільки, маючи два паспорта на його реальне ім'я та на підставне, він, якби хотів переховуватися, то зареєструвався б на підставне ім'я. Але і тут є маніпуляція, а саме Червінський чітко зазначає, що він отримав паспорт прикриття, коли працював у Службі безпеки України. Тобто він розумів, що ес бе у знає про цей паспорт. ес бе у не може про нього не знати, тому що саме в ес бе у він його отримував. Іншими словами, якби Червінський зареєструвався на підставне ім'я, це ще більше б дало б прав Службі безпеки України його знайти, бо знали, за якими він ім'ями міг зареєструватися, по якому паспорту, а отже в подальшому свідчило б проти нього. Тому він і зареєструвався на свій реальний паспорт. Знову таки, це виключно наша думка і нічого спільного з об'єктивністю немає. Бо тільки Червінський знає насправді, чому він зареєструвався під тим чи іншим паспортом у лікарні. Разом з тим, вчора адвокати Червінського чітко зазначили, а їх там троє, здається, в суді, що справа сфабрикована і має бути закрита у зв'язку з тим, що Служба безпеки України незаконно веде розслідування, оскільки він є спецсуб'єкт і справу має вести виключно Державне бюро розслідувань, що також не узгоджується із статтею двісті шістнадцятою Кримінально-процесуального кодексу України. Давайте зачитаємо вказану статтю, де Служба безпеки України має право вести певні провадження і за яких умов. Так ось, у відповідності до частини другої статті двісті шістнадцятої Кримінально-процесуального кодексу України, якщо під час розслідування кримінальних правопорушень, передбачених статтями такими-то Кримінального кодексу України, будуть встановлені кримінальні правопорушення, передбачені статтями триста шістдесят чотири, триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу України, вчинені особою, щодо якої здійснюється досудове розслідування, або іншою особою, якщо вони пов'язані з кримінальними правопорушеннями, вчинені особою, щодо якої здійснюється досудове розслідування. Вони розслідуються слідчими органів безпеки, тобто ес бе у. Крім випадків, коли ці кримінальні правопорушення віднесено згідно з цією статтею до підсудності Національного антикорупційного бюро України. Тобто, як бачите, ес бе у має повне право розслідувати вказані злочини.
Отже, як бачите, перевищення влади Служба безпеки України має право вести, якщо справа була відкрита також по інших статтях, що є цілком об'єктивно та законно. Разом з тим, наголошуємо, в цій же статті зазначається, що Генеральна прокуратура України може самостійно визначити підслідність справ. З відкритих джерел відомо, що Служба безпеки України спочатку відкрила кримінальне провадження за фактом національної безпеки України. Тільки потім встановлено було певних осіб, які начебто проводили певні заходи самостійно, і висунуто відповідні звинувачення та підозру саме у перевищенні влади та владних повноважень. Разом з тим, Генеральна прокуратура України веде обвинувальне представництво у суді, яка має конституційне право визначати, яка із слідчих структур буде вести те чи інше кримінальне провадження. Це означає, що адвокати маніпулюють або навмисне зливають справу Червінського, тому що в даному випадку не можна схилятись на те, що не відповідає дійсності, тому що суддя, хто б там що не говорив, буде у цій справі, а вона резонансна, розбиратись і цю статтю розпише також. Я ж скажу тільки одне. Я б будував би захист Червінського взагалі по-іншому. Якщо ви подивитеся, що говорив Червінський, що говорили його адвокати, а також скільки йдуть їх промови, і це тільки по обранню запобіжного заходу, то ви б зрозуміли, що це йде гра на ЗМІ, на публіку. Жодного відношення об'єктивного, наголошую, до справи воно не має. Тобто усі ці промови ведуть виключно для того, щоб зробити хайп на цій справі. Увага, я не суддя і не маю права визнавати Червінського винним чи невинним у тому, що йому інкримінують. Я лишень говорю про свою думку, оскільки мене про це запитують дуже багато користувачів соціальних мереж та пишуть коментарі у нашому YouTube-каналі. Разом з тим, я викладав відповідне текстове повідомлення, де зазначав, що мене дуже й дуже збентежило той факт, що Червінський дякує каналам, які це висвітлюють, а саме партії «Європейська солідарність», тобто Порошенку.
Хочу подякувати Європейській солідарності, саме Львівській, Львівському осередку, Львівській партії за підтримку мене в обласній Львівській раді з підготовки звернення стосовно цього політичного переслідування. Вони бачать, вони, будучи у Львові, розібралися і зрозуміли, що це сфальсифікована справа, і мотиви цієї справи є чисто політичними або навіть, ну, знаєте, переслідування за свободу слова.
Алексеевич Порошенко вместе с Матиосом Анатолием, эти две блины, Расформировали все добровольческие батальоны. Посадили десять тысяч атошников, двадцать три тысячи уголовных дел. Эти суки завели на ВСУ. А теперь эта п***ина кучерявая ездит, пиарится там по Бахмуту, еще куда-то. Петя, Петя, ты тварь, ты вместе с Путиным, сука, развязал эту войну. И теперь б***ь, еще ездишь, пиаришься на ней. Братва, где бы вы его не встретили, за***ите его просто ногами, тварь седовласая. Порох, ты чмошница, если я тебя где-то увижу, иншаллах, я тебя буду ебать, тварь. Ты просто животное именно, которое вообще недостойно тут жить. Ты существо именно, будь ты проклят, Порох. Порошенко и вся твоя семья именно за все это дерьмо, что вы устроили, животные.
Моджахед.
Но я воспевал и буду воспевать своих бойцов. Потому что это единственный батальон, который треугольный, который с самых первых дней не стал охранять поля, когда убирал кое-кто зерно, семечку, не стал возить, вывозить семечку с элеваторов, не стал прикрывать угольные схемы, не стал прикрывать схемы, когда воровали людей и говорили: не дашь нам миллион, мы тебя сейчас э, в ДАП отправим на месяц. Мы этим не занимались. Мы взяли в руки оружие для того, чтобы защищать народ. То есть мои бойцы — это действительно настоящие слуги народа. А когда мы приехали в сектор А, Луганскую область, ну это вообще вакханалия. Мы там столкнулись с таким, ну представь, там генерал Науменко, это народный милиционер ЛНР, и Москаль Геннадий Геннадьевич, великий контрабандист, ну кто его не знает. Вы понимаете? И там никто не занимается военными. Там все просто-напросто занимаются бизнес-программой.
Потому что если бы были бы какие-то видеодоказательства вины Торнадо, то эти видеодоказательства, по крайней мере, частично уже давно были бы обнародованы. Потому что наши высокопосадовцы не пренебрегли бы возможностью очередной раз пропиариться и не пренебрегли бы возможностью хотя бы один раз доказать, что они обвиняют кого-то правомерно.
Что касается Порошенко. Порошенко — это враг Украины, это первое, это всем известный фактор. Этот человек не построил ни одного э, патронного завода. Этот человек, э, вместо того, чтобы э, делать <coughs> полноценную контрактную армию, э, делать э, полноценное вооружение, переходить на натовские образцы, он строил для показателя там какие-то э, эти дороги, там что-то еще. И, как показала практика, когда нужны были БТР, оружие и патроны, мы вместо этого начали по хорошим дорогам запускать э, российскую армию сюда. Вот. Что касается э, его подноготной, все знают, что Петр Алексеевич всю свою жизнь был при э, власти, всю свою жизнь был при э, каких-то, скажем так, державних посадах, якщо казати по українському мові. Вот.
Цю годину починаємо із сумної звістки, із звістки, яка є трагічною для багатьох людей, які чули про цю людину, знають її більшість з нас, більшість з вас, як Моджахеда. Це білоруський боєць, доброволець, який воював на боці України, воював ще від дві тисячі п'ятнадцятого року. Тепер маємо на його офіційному, ну, на його особистому, скажімо так, телеграм-каналі повідомлення, судячи з усього написане побратимами, про те, що Моджахед загинув.
Звичайно, що Юрій Коваленко при цьому залишається під вартою. Саме головне, що суд проявив себе явно як е, субстанція, яка абсолютно не підвласна українським законам. Суд проявив себе як бандитський, як злодійський. Що завгодно можна давати на цей суд, тому що, ще раз підкреслюю, наші вимоги сторони захисту були законні. І суд їх не спростував. Суд не зміг спростувати всіх Того, що дійсно немає жодного так званого ризика для того, щоб утримати Юрія Павленка під вартою. Тобто суд мав конкретно сказати, що є ризики утримання, є такі ризики, що Юрій Павленко буде вчинювати злочин, і сказати, які докази про це свідчать. Суд мав сказати, що є ризики, що Юрій Павленко там скриється від суда, і назвати докази, які це є. Суд мав сказати інші, ті, які передбачено, є така стаття сто сімдесят сім К П К України, яка передбачає всі ці інші ризики. Суд навіть цього не, не, не зміг нічого доторкнутися до цього. Він просто використав своє право на владу і, виходить, не силою влади, не силою закону, а силою влади. Оцієї бандитської влади суд взяв, припинив подальший розгляд справи, і ми не знаємо, коли воно буде знову призначено, коли буде розглядатися і, і прочее.
Ми знаходили можливість жодного разу, жодної краплинки не порушувати українське законодавство.
Хочу подякувати Європейській солідарності, саме Львівській, Львівському осередку, Львівській партії.
Це мерзость. Це реально мерзость.
Бо одна справа – це судова юридична справа, інша справа, що Червінський, вибачте, через ґрати дякує політичному опоненту влади. Яка б ця влада погана не була, але заявляти про політичні певні дякування з-за ґрат, це говорить виключно про одне. Отже, висновок. Я вважаю адвокатів Червінського або непрофесійними, або вони навмисне на користь влади зливають його справу, роблячи з суду якийсь цирк. Більш того, вони запрошують туди певних людей, які впливають на суд, що є неприпустимим в правовій державі. Зверніть увагу, як це все дійство робиться. Хто знає, як ведуть справу мої адвокати, той знає, я не граю на публіку. Я працюю безпосередньо із суддею та з опонентом. Бо саме суддя, в незалежності ні від чого, на підставі закону буде виносити вирок суду. Знову таки, ще раз повторюю, я не визнаю винним Червінського і не визнаю його невинним. Це не моя робота, це робота суду. Тим більше у справі дуже багато томів. І для того, щоб говорити щось конкретно, я маю ці томи вивчити, а на це може піти місяці. Тим більше доступу до них в мене немає, оскільки ми, як адвокатська компанія «Правоекспогруп», наша компанія, не захищає Червінського в суді. В нього є свої адвокати, і це його конституційне право на вибір захисників. Але сам факт, на що посилаються адвокати, вже говорить про дуже і дуже нехороші на користь Червінського речі. Тому що суддя, коли бачить, що адвокати посилаються на певні норми, неправильно їх трактують, в нього вже складається певне враження про фах цих представників.
І, відповідно, слухати їх чи слухати прокурора суддя буде вирішувати в нарадчій кімнаті. Але ось ці посилання, вони явно не ведуть на користь об'єктивного надійного захисту Червінського як підсудного у цій справі. Навіть якщо припустити, що це дійсно помста влади за те, що він розказав про Вагнергейт, то тоді запитання, чому влада мститься тільки через три роки? Та як влада могла знати на майбутнє, що Червінський буде переховуватись від слідства? Адже йому нічого взагалі не перешкоджало прийти до слідчого, чим, по суті, вибити козир у слідства для взяття його під варту без застави, тому що його підозрюють у злочині ненасильницькому. І, відповідно, якби він не переховувався, а прийшов до слідства, взагалі б у суду не було б жодного факту, і суд відправив би його максимум під домашній арешт, що ми неодноразово вже показували на своїх клієнтах публічно. Якщо ви пам'ятаєте, є в нас багато цікавих справ, можете зайти і подивитися, і там ви побачите в тому самому Дніпрі тощо, як ми працюємо. Але, на превеликий жаль, Червінський сам так чи інакше дав підстави прокуратурі і суду його закрити у СІЗО. І це потрібно чітко розуміти. Не треба давати слідству козирі проти тебе. Саме так працюємо ми, не даючи жодного шансу суду та слідству зробити винним нашого клієнта. Разом з тим, в реєстрі, який чомусь ніхто не хоче подивитись, є справа, де Червінського засудили за п'яне водіння автомобіля, а саме по статті сто тридцятій, і він оплатив сімнадцять тисяч гривень штрафу і рік був позбавлений можливості водити автотранспортні засоби. Це, друзі, вже говорить про певний моральний стан вказаної особи. Ви знаєте, що п'яний за кермом – це вбивця. Увага! Я не говорю, що Червінський – це вбивця. Я кажу, що п'яний за кермом – це потенційний вбивця. І це не просто п'яний за кермом, а це засуджений п'яний за кермом. Постанова суду про накладення адміністративного стягнення набрала законної сили, не була оскаржена Червінським, на суд він також не з'явився, і посилання на неї буде в описі під цим відео, щоб ви могли самі в цьому переконатись, як Червінський в двадцять третьому році їздив п'яним за кермом. Якщо для вас це норма, то для мене ні. Тому якщо опозиційні ЗМІ, якщо вони кажуть, що вони дійсно Незалежні, то мали б розповісти усю правду про Червінського і про цю постанову, і про інші його деякі речі. А саме він вчора послався, що він бідний і живе на пенсію, при тому всьому має аж трьох адвокатів, напевне, безкоштовних. Як казав мій професор, які гроші, такі і адвокати. Але мені без різниці, хто це, Червінський чи Зеленський, чи Єрмак. Я говорю про те, що є об'єктивно, тому що я юрист. І я не маю права говорити про те, чого я не знаю, і я зобов'язаний говорити про те, що я знаю. Слава Україні!